Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всіх, всім привіт з Дніпра, незважаючи ні на що. Сьогодні у нас дев'яте липня. Продовжуємо милуватися, доглядати за своїм садом. Уже зацвітає це у нас Самарська Лідія. Починає квітнути фантом. Стараюсь кожного ранку полити. На листя не поливаю, поливаю тільки під корінь. Поливаю холодною водою. Інших варіантів немає. Тут у нас вже відцвіла лаванда Platinum Blonde. Це котон крем. Всі свої маленькі гортензії, ті, що я висаджувала навесні, я зараз уже з квітами пересадила сюди в затінок, тому що згорає. І щоб, ну, щоб не загинули, тому що дві рослинки я вже втратила на цьому сонці. Ось сюди, бачите, як вони тут хлорозять, будемо відновлювати. Тут буду за ними доглядати. Так, йдемо далі. Тут красунечка Ваніла Фрайс. Вже такі бутони набирає. Такий кущик. Квітнуть петунії. Це тут гладіолус уже випустив такі колоски. Сьогодні у нас, я вже говорила, дев'яте липня. Так все цвіте. Трояндочку обрізала, вона буде повторно цвісти. Дуже радує віолка. А отут Пінк Анабель так уже квітне. Ротики.
Так виглядає наше озерце, наші грайливі комети. Заквітає в чергов, черговий раз ем, водяна лілія. Це вже шоста квіточка. Так у нас тут все відбувається. Дуже заспокоює. Тут фонтанчики, різні маленькі водоймища. Це дуже приємно, сидячи на терасі. Квітнуть широколисті гортензії. Тут у мене сохне абрикос. Дозрів білий налив. Ось такі яблучка. Так, ідемо далі по саду. Повторно зацвітає плетиста троянда Хенкель. Квітів поки що не так рясно, але це вже друге цвітіння. Лілія ця гігантська вже відцвіла, а їй на заміну при-, прийшла ось така. Теж дуже красива. Трошки дрібніша, але гарненька. Тут квіте, квітне лавандин Едельвейс. Тут у мене перчики, баклажанчики. Починає зацвітати поларбір. Жоржинки. Тут їм, звичайно, їм жаркувато, але так потихеньку вони квітнуть. Так, тут невеличкі кущики. Тут зацвітає, так, зацвітає фрейс мельба. Так, так, на такому штамбі. А дивіться, яка гарна, який гарний ладан, лавандин Едельвейс. Який пишний. Квітне ще хіткот, але вже частина, ось тут, бачите, це вже тут дозріває насіння.
Хочу ще вам показати будлею. Дивіться, будлея. Ось тут така фіолетова. Лена, тобі привіт, дякую тобі за будлею. Це одна з моїх підписниць мені подарувала таку будлею Девіда. Дивіться, яка вона величезна стала. І дуже гарно квітне. Така красуня. І ще хочу вам показати, як зараз квітне лаванда, хемус. Дивіться, той, що примерз, і він тільки зараз набрав кольору. Розквітли. Так, нереально красивий. Дуже багато суцвіть, незважаючи на те, що це було, е, хто слідкує за моїми відео, це було просто все лисе, не було тут ніяких бутончиків, і вона відновилася. І от на сьогодні ось так вона цвіте. Дуже пишно, дуже гарно. Так що лаванда, як і ми, українці, сильна. І вона буде і надалі, незважаючи ні на що, процвітати, квітнути і радувати. Ще дозріває абрикос. В цьому році дуже багато. Збираємо потихеньку урожай. Дуже солодкий. Ще зараз вам покажу персик. А як вам такий персик? Зараз покажу ближче. Дивіться, хіба не чудо? А як вам ця гілочка? Вообще щось нереальне. Віти підперли такими палками, тому що вони нахилилися і можуть зламатися. Дуже багато.
Ось такий сад моєї мрії, який я тут створюю на своїй ділянці. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, гарних садів. На все добре. До нових зустрічей!